В Братиславі я заздалегідь списалася з гуртожитком і ну, попросила, домовилася, щоб мені надали кімнату. Мені надали кімнату, але не при, ну, в гуртожитку, але це готель. Готель при гуртожитку. Так, ми заплатили за кімнату за ніч п'ятдесят євро. Були ми тут п'ять, п'ять ночей, ні, шість ночей, то триста євро. Ось така кімнатка. Тут ось в кімнаті все так чистенько, видають полотенця, мило. Ну, дуже комфортна доволі кімнатка. Тут є свій санвузол, холодильничок там далі буду показувати. Це ось душова і туалет. Все чистенько, є полотенця. Ну, нам дуже сподобалось. Кожен день було прибирання о десятій годині. Тут навіть є сейф, який ми, звичайно, не, його не використовували. Не було такої кількості грошей. А так, ще щось, дивіться, тут є такий холодильничок з морозилочкою маленькою.